Trasymeno e la torta arrivava alla pasticceria a Riva con la barca.
Виїхали з Австрії в Італію на машині. Вже і погодка, і гори такі.
Ma mentre la portavano si è scatenata una tempesta di grandine e la torta è arrivata tutta storta.
Я не знала, що тут такі гори будуть. Їдемо в сторону Венеції. А мама хоче в туалети. Шукає туалети. У нас тут по мінімуму <laughs> на пару днів речей. Ліза там <laughs> кайфує. Ліз, що ти їсиш? Угу. Коротше, суть в тому, що в мене тридцятого липня день народження, і я хотіла провести його в Венеції, так як я вже давно мріяла туди поїхати. Але я не хотіла там залишатись, тому я просто рандомно вибрала щось для ночівлі. І ми приїхали сюди на машині. Це десь тридцять кілометрів від Венеції. Називається це містечко-курорт. Е, як же? Лідо ді Єзоло. Але всі, не знаю, тут взагалі написано Єзоло чи Єзоло, я не знаю. Просто вибрала рандомно. І я навіть подивилась в інтернеті, що це виявилось достатньо популярне курортне містечко, і сюди приїжджає навіть близько п'яти мільйона туристів в рік. Зараз трошки покажу вам, які тут пляжі і вода. А завтра ми будемо їхати в Венецію. Дивіться, вже вечір, десь сьома година, і тут просто практично нікого немає. Ну і взагалі тут і коли сонце <laughs> також дуже мало людей, може це тому, що будні дні. Я хочу сказати, що тут навіть якось прикольно. І море дуже-дуже тепле. Я ще ніколи не купалася в такому теплому морі. Тому якщо ви їдете, ну не знаю, на машині, але я бачила, що тут є навіть автобуси в Венецію, то я рекомендую, напевно, залишитись тут. Просто подивіться, яке все синє. Ну, краса. Зараз підійдемо ближче до водички. І ось саме вода. Достатньо чиста. Я очікувала, тому що я дивилась фотки з цих пляжів Градо, Бібіоне. Я не знаю, як це як вони там називаються. Я ще там ніколи не була. І мені взагалі там ці пляжі не сподобались. Можливо, в реальності вони також гарніші. Ось, наприклад, як тут. Я тут теж дивилась фотки, і мені не дуже сподобались пляжі. Але це мені трошки нагадує навіть Одесу чи Затоку. Але вода, мені здається, тут чистіша.
Ось десь там Венеція. Такі хвильки. До речі, ще тут взагалі не глибоко. От тут, де я зараз стою, води буквально мені, не знаю, десь по груди максимум. Тут навіть табличка не пригати, не стрибати <laughs> точніше. І завтра вирушаємо зранку в Венецію.
Смішно, да?
Репортаж з місця событий. Йдемо в номер.
Поможи мамі, а не смійся.
<laughs> Давай. Який міні-рюкзачок в тебе пляжний. Такий в нас номер. Як завжди, як тільки ми зайшли, вже тут срач. Да? Ліза прийшла. Ну, срач, маму в туалеті знімати. <laughs> Мам, це все відео.
Що ти тут опять зробила світло потухло?
<laughs> Так у нас є навіть балкончик з видом на море. Як пахне Італія? Це морепродукти і піца. Ліза знайшла щось для себе.
Я лапу.
Що з ними робить? Мама ще якийсь знайшла там магазин.
Дивіться, який красивий.
Що там?
Я не бачила.
Угу.
Ліза ж побіжала.
Побіжала.
Побіжала, як побачила таку красу.
Побіжала. Угу. Коротше, ми поставили машину на парковку, заплатили за білет десь двадцять євро і зараз пливемо на такому кораблику. Довго чекали, ще дуже багато людей. Корабель повний. Тут пішли хвилі, і я тепер дуже хвилююсь, що мене укачає. Сподіваюсь, що буде все норм. Коротше, в нас була якогось чорта зупинка в іншому місці, і нарешті тридцять хвилин ми пливли і підпливаємо до міста. Ну, як ви?
Красиво, нормально.
Ви доїхали? А в мене холодно там було.
У нас там жарко, ми сиділи так собі спокійно і не качали.
Да, саме головне. Що ви по туалетам тепер?
Да, будемо шукати туалет платні Венецію приїхали.
<laughs> Будуть шукати туалети тут зараз.
Це тут що, королі жили?
Ой. Я не знаю.
Тут королі жили? Диви, яка А, боже, Ліза.
Так, шукаємо туалет. Ну що, наконец-то ми знайшли туалет.
Ну,
Взяли каву, малесенька така, сама дорога в житті.
мамина. <laughs>
п'ять євро. Взагалі там написано чотири п'ятдесят в них, я не знаю чого.
Ну, п'ять п'ятдесят це.
Коротше, мої перші впечатлення так собі. Куча народу, ми вже десь звернули на якусь вуличку, але тут все ще толпи, вонючі угли, все дуже дорогуще. Так, нарешті щось плюс-мінус симпатичне, але ось як це виглядає. Все, всі мене штовхають, тут люди перевертаються. Ми просто завернули хоч кудись, щоб той ад закінчився нарешті. І тут вже трохи є трохи повітря. Прийшли кудись, але важко насолоджуватися красою, коли просто реально немає ні місця, нічого. Просто толпи народу, сто людей на квадратний метр. Голуби купаються, це єдине, що знайшла цікавого для себе Ліза. Це у нас на секундочку ще будні дні. Такі ціни тут на гондоли. дев'яносто євро на тридцять хвилин, сто десять на тридцять п'ять хвилин. дев'яносто євро – це до п'яти персон. З мамою розділились. Я із тих людей, які якнайшвидше хочуть пройти просто і побачити все, що можна, а вони із тих людей, яким потрібно заходити в кожен <laughs> магазин, дивитись на кожне китайське барахло або іншого рода барахло. Ліз, що тут? Вермишелі тут мама дивиться. Мамі цікаво. Перше прикольне, що мені тут сподобалось. Магазин свічей. Але, якщо чесно, ми вже йдемо тут десь години дві. І от я не побачила ще не одного, наприклад, ресторану чи магазину, де б я хотіла поїсти або зайти. Ось такі ціни на шоколад. сімнадцять євро за двістиграмову плитку шоколада. Так виглядає Гранд Канал. Дуже красиво, але дуже людно.
Це сьогодні ще не дуже жарко. Можу уявити собі, як тут гуляти, коли тут плюс тридцять, плюс сорок градусів. А сьогодні десь плюс двадцять п'ять і будній день, тому ще терпимо. Ми вже на іншій стороні Гранд-каналу, і подивіться, яка різниця, наскільки менше тут людей, і все дуже-дуже красиво. Все ж таки, я думала, що я буду розчарована, але ні. Гуляти тут набагато приємніше в порівнянні з іншою стороною, де просто воняло з кожного угла і толпи народу. Ну і, звичайно, тут також всюди є оці європейські травокури, так що, ну, чесно кажучи, запахи тут не дуже приємні. Ось така вуличка, там живуть місцеві і поливають квіти. Ну, кайф. Все ж таки кайф. Я думаю, дуже легко вести тік-ток, коли живеш в Венеції, тому що тут все наскільки гарно, що можна просто мільйони тік-токів робити.
Типа робить готовий, да?
Мамі цікавий кожен магазинчик тут.
Ага.
А я вже скільки тут ходжу, я б нічого взагалі не купила.
Конечно, ти не купила нічого.
От мені, я й не купила, але мені якось і, ну таке, не знаю, не знаю, вообще так собі.
Я красивого не бачила. Якісь просто шарики, ну диви, які цвіта в них, кольори красиві. Не китайський якийсь пластик.
Угу. Ну да. Чому тут так багато людей? Тому що тут буквально одна доріжка, оця одна сторона цих мостиків веде до саме цих причалів і вокзалів. Тому вся толпа йде тут. Ліза веде нас зараз вже на річний вокзал, так називаємий. Їхати додому. Втомились, жарко, куча народу.
Пошли.
Ну, таке щось, щось таке. Ми знову на цій площі, де ми вже були, але ми йшли прямо і ми не бачили оцього собору, що стоїть там. Да, ти бачила цей собор?
Дуже красиво.
А ми ж проходили його.
Хіба ми тут були?
Да, але ми бачили оцю сторону з тої сторони.
А, ну да, ми зразу повернули.
І цю частину ми взагалі не бачили.
Ну, бачиш, яка краса. Боже, як гарно. Я хочу сюди. Це магазинчики красиві. Ліс, ліс, ліс.
Ми вже йдемо на наш, на нашу маршрутку, водне таксі до нашого острова. Ліз, Ліза, мам, як тобі?
А?
Що ти можеш сказати?
Красота неописуема.
Красота неописуема. Плюси і мінуси.
Все, одні плюси. Приїжджайте.
Да?
Да.
А якісь є мінуси взагалі?
Людей багато.
Хоч? Да. Людей багато і жарко.
Находилися. Находилися. Ну, то зранку їхати.
Жарко зранку і взагалі треба їхати, коли, коли не літо.
Коли не так жарко, да.
Я думаю, да.
Якщо тут гуляти, то трошки, да.
Осінню або весною. І взагалі ми тут в будній день і все одно, бачите, які тут толпи.
Люди не працюють, да?
Ми стоїмо на посадку назад. Ось що тут робиться. Дуже багато людей. Ну що, ми, ми відстояли, сіли, дівчатки зайняли кращі місця. Ліза дуже довольна. Сподіваюсь, що ми їдемо назад. І, до речі, у нас ми взяли білети туди і назад відразу. І ці білети, які назад, не хотіли скануватись. Там просто була якась помилка, тому ми просто пройшли, типу, так, без білетів, але краще, напевно, брати білети тільки в одну сторону. Все, ми вже повністю готові. Їдемо з Венеції в наш номер.
На море, на море їдемо.
Мам, на море.
Вже нагулялись, нажарились.
Ми щось вже там так на... нажарились, нагулялись, що тут прям їдемо зараз і кайфуємо. Дивіться, яка дорога. В рідне Єзоло повернутися. Раді. <laughs>
Ага, це сразу в воду, бо така жара.
Сразу в воду. Вже девочки наконец-то спустя год вибрались на вечерю. Год збирались. Год. Рік.
Збиралися ми по-бистрому.
До речі, я прочитала про цю вулицю, що вона найдлінніша пішохідна вулиця в Європі. Але я не впевнена. Так чат джі пі ті каже.
Як називається?
Це Маріна.
Хто?
Йо, Йоволо чи Віоло?
Єзоло.
Єзоло.
Чи Єзоло?
Ось дівчатки, які з нами живуть.
Я не знаю. Так модно в чобітках.
Які вчора виходили, такі красиві.
Подивіться, вже дев'ять і шпар відкритий. Де таке буває ще? Точно не в Австрії. Коротше, нас посадили. Без черги навіть. В рибному ресторані. Зараз побачимо, що нам принесуть.
Село дня називають.
Нас навіть тут, навіть тут в Єзоло нас е, обслужують на українській мові. Навіть тут наші рідні українці.
Боже, воно там німецьке, було як завжди день народження своє.
Ну,
М.
кістки тут. За кістки.
А?
Ну,
Дуже вкусно.
риба на смак свіжа.
Угу. Дуже свіже.
Але мені лимона якогось не вистачає. Я люблю рибу з лимоном. Картопля як картопля.
Таке блюдо.
Так, рахунок. сто два євро. Ну, ми десь таки думали. сто євро в нас вийшли ці три. Що в нас вода, апероль і сік. І наші три тарілочки з рибою і картоплею. Ось такі ціни в ресторанах. Так, звісно ж, після ресторану шліфануть мороженим. Що тут? Ой.
Лізі нравиться лабуба, воно диви.
Лабуба. Коротше, ми передумали брати морожене там. Візьмемо там, де вчора брали.
Да.
А Ліза хоче кого? Ти вже купила он собі, Ліз. Що ти купила, розкажи.
Вот этот вентилятор на
Вентилятор за скільки?
Катин Ого.
тринадцять євро. І що, він тобі дує? Дує тебе, Ліз?
Да. Но я серьезно.
Хорошо, Лізу дує. Угу. Тут один шарик морозива два євро. У нас в Граці, в Австрії від двох сорока. Так що тут дешевше навіть на курорті. Зараз спробуємо. Вчора пробували тірамісу, було вкусно. Ну, просто шоколадне. Як шоколадне морозиво руль в стаканчику. Ліза, тепер ти.
Я могу шоколадная.
Вона не любить шоколадне.
Окей.
Все. Що це, мама, в тебе?
Thank you.
Ну як?
Хороше, фісташкове морозиво.
Хороше. М-м.
М-м-м.
А у Лізи?
Кокос.
Угу. Ну, кокос ми вже знаємо. Тут уже места для наслаждения мороженым тут.
Ага, кокос смачний, да? В Італії.
Угу.
Вона не буду їсти.
Вже збираємось їхати, знайшли тут шпар. До речі, тут ціни набагато дешевші, ніж в Австрії. Хоча це курортне місто, але і продуктів тут якось більше. Я ще боялась, що тут буде дуже мало вибору безглютенових продуктів, але тут дуже багато, набагато більше, ніж в Австрії. Тут навіть в кожних, в кожному ресторанчику є ще додатково там безглютенова піца чи ще щось. Реально в кожному ресторанчику, який ми проходили. Тут рибний відділ. Такого в Австрії точно немає. Ліза вибрала. Мама вибирає масло.
Що ще щось можна бачити? Ну таке хочу взяти, це, мабуть, свіжий отжим, бачу, воно таке мутненьке.
Красотка.
Ну, це таке прям.
Угу. Там не написано. Я не знаю, чи дешевше тут, чим в Австрії.
Ось.
Такі ціни. Ще треба воду піти взяти. Такі солодощі, такі тут піци можна взяти. Три євро за кусочок піци такий десь виходить. Що, вже їдемо додому. Час від Венеції. Мамочка вже заморена.
Нормально ще поки.
Дивіться, які там гори. Я не знала, що там гори такі, там просто вони всюди ті гори. Гляньте. Гляньте, що там. А я не знала, що тут такі гори є.
Раз.
Я думала, що це там просто море буде в Італії. А тут в них час до моря, час до гір.
Як все, да?
Ну, летим. Летим додому. Боже мой, боже мой. Нам ще вікна помить
Момент, да?
для, для видів красивих.
Да, так то що ж ми ми не заїхали.
Вже під'їжджаємо до Австрії, але ще будемо їхати тут по Італії. Це такі гори, ви подивіться.
Красиві гори.
Це все отак за Венецією, за морем.
Лізь, диви, яка краса, зайка. Візьми сфу.
Зробили таку паузу біля Клагенфурту. Австрійці вже тут такі наражені, багаті, красиві, машини такі. Мама з моря з шоколадиком на пузі.
Так, тихо.
Я в тапочках
Ти інформацію всю не видавай.
пляжних. Тут такі, таке озеро. Зараз зробимо тут невелику паузу.
Свадьбу все можна робити.
І ще десь годину до Граца, трошки більше.
Там свадьба буде.
Свадьба буде.
Диви, які
Угу. Що, орендуємо яхту? Доставайте лодку з багажника. Щас надуємо, попливемо. А, пляж там з іншої сторони. А чого ми з цієї стали тоді?
А?
Поїхали на пляж туди. Чого ми тут стали тоді?
На який пляж?
Ну, вон там пляж, бачиш? Я думала, що це тут просто пляж, а він там.
Та ні, вже побудемо. Ти ж хотіла по водичці погуляти.
Ну, попробувати.
Тут можна ж спокійно.
Bigfoot.